Вітаю, друзі! Якими б важливими не були ваші справи, зупиніться на мить. Подаруйте собі хвилинку спокою. Зосередьтеся на своєму диханні. Вдихніть повільно через ніс, відчуваючи, як ваше тіло наповнюється свіжим повітрям. Відчуйте, як ваш живіт піднімається і грудна клітина розширюється. Повільно видихніть через рот, відчуваючи, як напруга залишає ваше тіло. Уявіть собі прекрасне місце, де ви почуваєтесь спокійно і затишно. Можливо, це зелений луг, тихий ліс або берег моря. Відчуйте себе там. Відчуйте навколишні звуки, запахи та відчуття. Починаючи з голови, уявіть, як тепла хвиля розслаблення повільно спускається крізь ваше тіло. Відчуйте, як розслабляються ваші лоб, очі, щелепа, шия та плечі. Продовжуйте цю хвилю розслаблення вниз по руках, грудній клітці, животу, ногах і до кінчиків пальців.
Подумайте про три речі, за які ви вдячні сьогодні. Це можуть бути великі або маленькі речі, зустріч з другом, смачний обід або навіть теплі сонячні промені. Відчуйте вдячність за ці моменти. Поступово поверніть увагу до свого дихання. Вдихніть глибоко, відчуваючи енергію і життєву силу, яка наповнює ваше тіло. Повільно видихніть, залишаючи позаду будь-яку тривогу та втому. Дбайте про своє ментальне здоров'я щодня, любі. Бережіть себе і до зустрічі!